Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Сьогодні тема нашої програми – жорстокість. Як і від чого жорстокість виявляється у людей? Чому люди стають жорстокими? І з цим питанням ми будемо звертатися сьогодні до жителів нашого міста, щоб знайти відповідь на це непросте запитання. Адже жорстокість буває як по відношенню одне до одного у людей, так по відношенню до тварин. І загалом, що включає в себе це поняття, ми будемо сьогодні з'ясовувати у нашій програмі «Власна думка».
Я вам скажу, жизнь стала сложной. Э, старики голодают, денег мало, пенсии маленькие. Вот отсюда и жестокость. А молодежь, ну, молодежь, наркотики, алкоголизм, наркотики. Я считаю, что так, проблема, тяжелая жизнь стала. Вот отсюда все и проблемы. Это мое личное мнение.
От жизни такой. Бедность, нищета. А чого буде жорстокость? Чого забирають гроші, вбивають? Вони хочуть, ні, некоторі не хочуть робити ледачі. Ну, а так в житті в нас багато жорстокості. Зараз війна.
Рождаються такі. <laughs> Перше, це генетика. Раз. Умови життя. Два. От. Оце в основному отаке те саме.
Це основні такі явища, від чого може бути.
Да. Да.
От того, что нет работы, от того, что не хотят работать молодежь, денег нет, жрать, извините, хотят, поэтому идут грабить и воровать. Вот вам и жестокость вся. И как мы их воспитываем сейчас, детей?
Чи жорстокими люди бувають? Ну, я вам скажу, е, так, як я розумію. Надо ходити в церкву і е, щоб Бог їм послав Духа Утешителя. Ми ж не знаємо, які причини, чого вони жорстокі. Жорстокі можуть бути від чого? Чого?
Ну, от ми саме цікавимося причинами.
Недовольстві.
От які можуть бути причини?
Причин багато може бути.
Ну, от, наприклад.
Причин може бути подорожання, подорожання газу, подорожання продуктів.
Тобто погіршення умов життя.
Ну, погіршення життя, через що люди невдоволені показують. Ну, знаєте, що Святе Писання говорить? Надо быть всегда довольствоваться, быть благочестивым и довольным всем. Благочестивым и довольным. Ну так, ось, я стараюся цієї думки придержуватися.
Ну, як сказати, різні причини є.
Ну, а які ви можете назвати?
Ну, я м, назву правительство доводить до цього. Що людина виходить, да, да, да.
Тобто погіршення умов життя, так?
Правительство треба і це гнать в три шиї. Казали одне, а робиться зовсім друге. Ціни які зараз?
Пенсія не додається, а ціни два рази на день міняють. В честь чого? Зараз, наприклад, бензин, е, не, нафта двадцять п'ятдесят дев'ять барів, е, то й доларів бари. А чого ж ціна не спада на бензин? Що, значить, правительству на лапу йде? Я так понимаю. А вони?
Тобто і від цього, що е, така різниця між рівнем життя керівництва, як ви говорите, і між рівнем життя простих людей, від цього і виникає у простолюду жорстокість, так?
От е, і нема і одної людини, от, допустим, щоб там робочий, там колхозник, тракторист був у владі. Всі ті, що понабивали кармани. Так яке ж в мене отношення буде до всього?
Наверное, от бедноты. В какой стране мы живем? Какая разруха, какое это? Что можно делать за тысячу пенсионеру? Ну вот что? Я отработала сорок лет, получаю тысячу шестьдесят три. Будет жестокость или нет? Конечно, будет.
М, е, Від проблем, що складаються в нашій країні, е, коли не вистачає людям грошей, вони йдуть на певні вчинки. Від умов.
Це як один із факторів. А ще від чого може бути?
Ну і ще власна, так сказати, е, да, власна схильність.
Схильність?
М, м, Ну, я,
А виховання якусь роль відіграє в цьому?
ну, певна річ відіграє. Відіграє, але не настільки, щоб задовольнити повністю стовідсотково. Мені здається, що найголовніше впливає фактори, от, е, нестачі чогось, проблеми якоїсь там, чи родичі попали у лікарню та потрібно платити за щось. Оце найголовніше.
Тобто від безвиході від проблем, так?
Да, безвиходь. Да.
Зрозуміло, дякую.
Ну, мені здається, це все із-за нашого життя. Людина ро- народжується вона доброю, ласковою, ніжною. А м, бувають такі ситуації, що робиться людина жорстока із-за того, що з нею світ жорстокий наш. На, на жаль, зараз світ наш жорсток- жорстокий. Того і люди.
То в якому середовищі людина живе, виростає, то такою вона і стає, так?
Середовище дуже-дуже сильно впливає на, на, на наше життя.
Дякую.
Та ну що ж, бачите,
Чому люди бувають жорстокими?
що у нас зараз твориться у, у цій страні.
Я думаю, що так.
Тобто, загалом від рівня життя, який погіршується і від цього.
Думаю, що так.
Тому що у нас дуже малі пенсії, ціни дуже високі. Ми зараз живемо зовсім незахищені. Так, живемо од дня до дня та і все. Получили пенсію, не знаєш, куди діти її. Комуналка виросла, в магазинах ціни не нам. І через те ми такі жорстокі. Ми не жорстокі, просто у нас така поставила держава такі рамки.
Ну, а взагалі, от є люди жорстокі, від чого у них це проявляється? Люди, які здатні на те, щоб причинити шкоду іншій людині.
А ну це просто я знаю, просто така невихованість, мені кажеться, більше всього, що таке.
Але ж виховують, починаючи з дитячого садочка, так.
Да, дитячі всі хочуть, щоб були ловкі, добрими, все при, любов прививають. А де вона така бере жорстокість, навіть непонятно. Особливо молодіжі. Чого я не за? Мені кажеться, більше всього, що від незайнятості. Люди такого похилого віку більш такі працездатні, а молодіж на за- даний момент зараз ніхто не працює пошти, що хто хоче, де є робота, то вони не хочуть працювати, грабують. От у них така жорстокість, да.
Програма «Власна думка» і тема сьогодні «Жорстокість». Від чого вона виявляється у людей?
Від чого? Від того, що наші правителі во главі з Яценюком нам таку жизнь создали, що не, не тільки жорстокость буде, а і скільки вони розворували? Більше, ніж Янукович за всі свої годи. Оце і вони ворують з нас. Вони скільки у вас, у мене, у нього, скільки грошей украли. От чого ж нам бути добрими?
Жорстокість, вона заложена в чоловіка ще з дитинства. А більшинство ще оттуда, від батьків, які батьки, жорстокость. А може, вона не здорово проявлялася в батьків, а може ще й у дідів там, это. А уже в їх вона проявилася жорстокость більша. Ось ви знаєте по п'ятихаткам. І верболоз, на Калініна вбійство. От, це, понимаєте, а сьогодні по телевізору показують. Значить, теж, я, наприклад, вважаю, що не можна показувати цього. Да, було якесь там убійство. Значить, но зараз так покажуть, що навіть і кров розмажуть е, по комнаті, по асфальту, як вона біжить, як тече, як радується, все. Кінофільми – одне убійство. Я люблю кінофільми, наприклад, про любов, про молодость. От таке інтересне, щоб це, про колхо, колгоспи, такі вони там погані кажуть, були колгоспи. Ну, все одно ті, хто працював там, значить, там теж ж була молодь, от, теж веселилися. А щас, а що щас? Ви бачите, що, що? Щас жорстокость, наркотики, пиво. Ось у школи рядом, пожалуйста, подивіться, діти, що вони п'ють в перериві. Це нам тоді, як я вчився, та ще в сільській школі, це нам взагалі навіть в голову цього не влазило, понімаєте? Ні в які рамки. А зараз свободно за гривню взяв, чоловіка вбив, і як будто так і треба.
Понимаєте? От, а дивіться, з животними як поводяться ж. Тоже малолетка з животними. Знущаються, розривають, рвуть. От. Це психіка. У, у їх вже нарушена психіка. І ото таке далі воно й буде.
Тобто, якщо систематизувати те, що ви сказали щойно, в першу чергу закладається на генетичному рівні жорстокість, а потім вже і з засобів масової інформації, які транслюють кінофільми з жорстокими сценами і таке.
Да, на генетично. Да, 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 кінофільми. Да. А потім оце употребляння наркотиків, значить, водка, пиво, все, в його тоді в голові дурь. Забори отут он у нас біля садика, скільки міняли забори? Побили. Це ж до, до е, століття п'ятихаток. Зробили, товариші, я вже розказував, виступав колись. Це прекрасний, е, прекрасне місто було П'ятихатки. Які були фонарі, такі як наче фонарі були у Ленінграді. От. Цвіти були, рози, красиво все було. Тепер подивіться, нема нічого, все поруйнували. Хто? Не прийшли ж якісь ті з других там е, стран. Наші, ми самі. Б'ємо забори, дурі багато, випив і пішов по проспекту ламать. Садить, щоб посадив розочку десь, деревинку посадив. Значить, ну, дуже така робота і в школах проводиться слаба. Батьки взагалі, в основному, не скажу, що всі батьки. Там, де батьки нормальні, там і діти нормальні. А так, як він двері не закрив на замок, каже, коли прийдеш, заходь, двері будуть відкриті. Він прийшов десь у часу, два, у три часа ночі, п'яний прийшов ліг. А батькам воно одинаково, понимаєте? Оце у вас і жорстокость така, понимаєте? Понадивля, а це кінофільми, особливо з часу, це війна йде, все. Ну так показують уже. Оце я возмущався в Дніпропетровській, показують там убитих багато ж, ото в мішках лежать, показують. Зачем показувати? Це ж воно ж на психіку дійствує, особливо дітям. Ну, оце таке, отак, так, така моя відповідь на ваше питання.
Питання жорстокості найбільш актуально, мабуть, задавати психологу. Звідки береться, звідки виявляється, що впливає на такі якості людини, як жорстокість, тобто що впливає на розвиток цих якостей у людини. І ми вирішили поставити це запитання психологу загальноосвітньої школи номер два Катерину Володимирівну. Як ви вважаєте із такого кута зору, як психолога, з психологічного, звідки береться жорстокість у людей? Це починається з дитинства, чи це вже в більш старшому віці виявляється?
Доброго дня. Ну, взагалі, до питання жорстокості є різні точки зору. Але загальноприйнятим таким є те, що дитина не народжується жорстокою. Жорстокість формується на протязі життя дитини, і вона не обов'язково може сформуватися. Але є певні такі передумови, що ну, призводять до того, що дитина може стати жорстокою. Наприклад, перше – це неправильний тип виховання у сім'ї. Коли дитину карають, особливо фізично, словесно принижують, до неї використовують грубість, вона це все як губка впитує і також це демонструє у відповідь. Також таким дуже важливим є те, що дитина бачить. Крім сім'ї, дитина бачить вулицю, так? І якщо вона бачить, наприклад, що хтось є успішним, популярним в групі, наприклад, в класі, так? Але ця дитина використовує певну жорстокість, да, грубість, силу для того, щоб домогтися своєї цілі, дитина може також копіювати. Також причиною може бути і економічна ситуація в країні, але це вже більш для дорослого населення. Це бідність, соціальна нерівність, алкоголь, наркотики – це все сприяє тому, що людина може стати більш жорстокою. Ну, взагалі, жорстокість – це байдужість до потреб інших, так? Це байдужість до страждань інших.
Або ж бажання завдати страждання іншим.
Так, але для якоїсь мети. Також дуже часто жорстокими стають люди, в яких таке поняття психологічне виникає фрустрація, коли вони не можуть задовольнити якусь свою потребу дуже довго, і тому люди стають жорсткішими, так? Стають немилосердними, їм стає байдуже до інших, так? Нетерпимими до думок інших. Вони просто думають більше про себе. Ну, якщо це з питання виживання, то, можливо, це інколи правильно. Але все ж таки ми ж всі люди, а не тварини. Ми маємо бути терплячими, милосердними, поважати інших. Також дуже часто ну, таку жорстокість проявляють підлітки, як ми бачимо. Чому це виходить так? У підлітка ще самооцінка нестійка. Він то вірить повністю в свої сили, то взагалі він не розуміє, що з ним, як, як виділитись, як, себе, як самоствердитися в суспільстві. Дуже часто найбільш ранимі внутрішньо підлітки показують жорстокими себе зовні. У них такий панцир. Ну, в принципі, ось такі джерела. Також негативні емоції. Я вважаю, що це найголовніше джерело жорстокості. Тому що в кожної, навіть у дитинки маленької, да, вже виникають якісь негативні емоції. Щось не виходить, на мене накричали, мені щось там не, не купили. Треба вчити дітей правильно реагувати і виплескувати свої негативні емоції на щось інше, не на людей. Да? Наприклад, там, побити подушку, громко там щось покричати, там, якісь спортивні вправи виконати, да? Просто от спокійно вирішити конфлікт. А так, майже з дитинства ми бачимо, да, що там дітки починають битися між собою. Це все вже прояви перші жорстокості. Не обов'язково дитина буде жорстокою після того, як вона пару раз, да, там, можливо, ще й не подумавши, щось зробить іншій дитині. Але це вже такі маленькі дзвіночки, що батькам треба звернути увагу на дитину Можливо, більше їй пояснити, більше розказати, як це можна зробити мирним шляхом. Ну, батьки то часто це говорять, але інколи своїм прикладом і самі діти говорять, що да, мені мам, тато сказав, що не можна кричати, не можна битися. Але я дуже не люблю, як папа там, тато там свариться зі своїм сусідом <laughs> і виконує такі-то, такі-то слова, розказує. Тому приклад має бути на першому місці, тому що діти дивляться більше на нас, на вчителів, на батьків. Але й також треба дивитися, з ким дитина в одній групці, з ким вона спілкується, на кого вона дивиться, про кого вона з захопленням розказує. Просто придивитися на цей приклад головний.
І потім вже якось коригувати, якщо неправильно, так.
Коригувати спокійно, так. Головне мирним шляхом вчити дітей, розказувати, як можна свої емоції виплеснути по-іншому. Так? Дорослі також дуже часто не можуть мирним шляхом поговорити. Вони починають зразу ж кричати, так само і на дітей між собою. Да? Вони по-різному прагнуть зняти стрес, також і алкоголь, і наркотики. Але причина в тому, що просто заспокоїти себе треба також вміти. Так? Психологи використовують і релаксації, і такі методи трішки навіювання, так? Позитивного мислення, елементи. Але не всі люди хочуть використовувати ці знання в житті. Ми прагнемо цього, але не завжди ми можемо також достукатися.
Зробити програму «Власна думка» за темою «Жорстокість» ми вирішили після того, як у нашому місті почастішали жорстокі вбивства. Звідки ж береться ця жорстокість? Більшість мешканців міста, перехожих, вважають, згідно відповідей у нашій програмі, що жорстокість викликана тим, що у нас зараз погіршуються умови життя. Від цього люди стають злішими і жорсткішими. Насправді ж, причин, чому люди можуть бути жорстокими, дуже багато. І починається все іще з дитинства, коли дитина маленька. Дитина не народжується жорстокою, але у процесі свого існування, свого життя вона може такою стати. Через те, що копіює моделі поведінки із дорослих, із оточуючих, з інших дітей, які не мають достатнього виховання і поводяться жорстоко. Не лише один до одного влаштовуючи бійки, а і жорстоко поводять себе із тваринами беззахисними, які не можуть дати відсіч, ображають котиків, собачок, пташок.
Далі це все проявляється уже у шкільному житті, у більш дорослому віці, коли починається вже не над тваринами знущання, а одне над одним. Ці моделі поведінки можна скопіювати також із засобів масової інформації. Зараз дуже багато жорстокості ми бачимо на телебаченні особливо, а також в мережі інтернет, яка абсолютно ніяк не контролюється. І діти, коли заходять до мережі інтернет, можуть натрапити на що завгодно. Саме через це і виникають такі спалахи жорстокості серед підлітків, дітей, молоді. І, звісно, якщо починається все з дитинства, з молоді і потім не контролюється, людина не може навчитися контролювати свої емоції, свої вчинки. Це все переходить і у доросле життя. І тоді ми і отримуємо, наше суспільство отримує жорстоких вбивць, які знущаються над іншими. Що хотілося б е, сказати в підсумок нашої програми, що потрібно все ж таки нам вчитися, адже ми живемо у цивілізованому суспільстві, ми люди, і нас відрізняє від тварин те, що ми маємо право вибору. Ми можемо вибирати, чи бути жорстоким, чи бути добрим та милосердним. Вам, шановні телеглядачі, я бажаю останнього – бути добрими, бути милосердними одне до одного, чуйними, навчитися співчувати, контролювати свої емоції. І коли ви зайвий раз хочете зірватися на крик на своїх близьких, подумайте, а чи це ваші близькі дійсно спричинили такий сплеск цього негативу, цих негативних емоцій? Можливо, це взагалі переглянули новини на будь-якому телеканалі, або побачили щось на вулиці, що вас так збентежило, але це не привід зриватися на своїх близьких. Навчіться контролювати свої емоції, знайдіть для себе якусь справу улюблену, в якій можна було б себе виявити та свої емоції скерувати саме в цю справу. Це стосується як дітей, підлітків, так і дорослого населення. Завершуючи нашу програму, бажаємо всім вам здоров'я, миру і всього найкращого. До нової зустрічі!